Звичайний день миколаївців – пляж, річка, скляночка кави. Але якщо ви бажаєте насолоджуватися краєвидами за улюбленим столиком, зараз, як мінімум, вам знадобляться гумові чоботи.
Потому что она будет
Еще воды не было.
Пришла и ехала в маршрутке, и увидела, и офигела. Ну, вот эти вот беседки, они были сухие поначалу. Ну, да, буквально там за пару часов оно подошло еще ближе. На том баре все, как бы все беседки э, затопило, одна, по-моему, сухая осталась.
Мы вот туда пойдем, на, на площадку. Папа, пойдем?
Розкажіть, чи працюєте ви тут, що було на вчора, що бачимо на сьогодні?
Вчора ввечері нас знімали альтаночку а, біля берегу, але вона почала підтоплювати вже, і ми пересадили людей на іншу, котра поруч. Дуже брудна вода, дуже брудна, і альтанок, ну, майже двадцять вже затопило. У дев'ятій ранку я прийшла на роботу, і води було по ось то дерево. Зараз по залізну альтанку. На жаль, ми не знаємо, що буде далі. Ще не вечір, можливо, вода підійде аж до дороги.
Привет. Ну да.
Землі залишився. Мешканці Миколаєва вже публікують відео у соцмережах, як піднявся рівень води у різних куточках міста. Зокрема, розлив води трапився у мікрорайоні Північному, в Матвіївці, в Широкій Бальці, в Радсаді, Великій та Малій Коренисі.
Станом на обід сьомого червня рівень води в акваторії Миколаєва піднявся вже на сімдесят сантиметрів. З місця подій Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.